Сьогодні мешканці 18 багатоповерхівок у Луцьку залишились без опалення. За інформацією Луцьктепла, потерпають лучани будинків на проспекті Соборності та вулиці Кравчука. Комунальники вже працюють над ліквідацією витоку на проспекті Соборності, 13. Мають замість пошкодженої ділянки закласти новий 3-метровий шматок труби.
Мусили відключити будинки від опалення, так як треба зробити ремонт. Зараз скидаємо з тепломережі воду, до кінця дня повинні зробити. Труби старі, і ця труба вже, будемо говорити, свій вік відслужила, вона там років, може, із 20. Ну, то кусочок цієї труби треба замінити, бо так у нас замінена труби ті, тільки в камері там осталася ця частина.
Речник Луцьктепла повідомив, що проблему виявили о 6 ранку. У таких ситуаціях на підприємстві діють за традиційною схемою.
В першу чергу ми бачимо, ну, якщо стався витік, то це є сигнали відповідні на котельні про те, що от, ну, тиск в мережі падає, відповідно ми розуміємо, що є витік. І тоді виїжджає аварійна служба і, ну, відповідно по напрямках дивиться, шукає, де він.
Комунальники обіцяють вже до вечора повернути опалення в будинки.